Магнітофон. Дев'ятирічний Матвійко сьогодні встав, як то кажуть, не з тої ноги. Мама довго не могла його розбудити. Сніданок йому здавався несмачним. А коли прийшов час збиратись на богослужіння, хлопцеві не сподобались новенькі білі сандалики. Як у дівчат з візерунками. Я піду краще у старих, скривив губу. Ні батьки, ні старші брат і сестра не могли збагнути, чому Матвійко був не в настрої. Правда, татко висловив припущення, що син до пізнього вечора захоплено грався з дітьми на великій купі свіжого піску, яку привіз на будову сусід дядько Дмитро. А опісля пізно ввечері була болісна, неприємна процедура відмивання голови. І все ж цього дня він так довго чекав. Сьогодні в церкві хрещення, і брат Олег буде вступати в завіт з Господом. «А може, ти знову хочеш на пісок?» – поцікавився тато. Синочок, насупившись, мовчав. На дворі променіло бадьоре сонце, вітерець пробігав по вершках дерев. Рябко, ніби хизуючись своїм дзвінким голоском, привітав господаря. Матвійко трохи повеселішав, мабуть, не хотів виказувати свого похмурого настрою перед чотириногим другом. А коли вся сім'я прибула до ставка, хлопець геть забув про свої ранкові примхи. Він зручно примостився разом з іншими дітьми в човні, що був прив'язаний поруч. З нього можна було краще спостерігати за дійством. Ранкову тишу порушила пісня хору. Потім жваво заграв духовий оркестр, виблискуючи міддю на сонці. «Вірую! Вірую!» – лунали урочисті голоси тих, хто хрестився. Матвійко першим привітав свого старшого брата з визначною подією, запевнив, що коли виросте, теж прийме хрещення і буде грати на трубі. Вдома за святковим столом Матвій апетитно обідав, бо добряче зголоднів. З великим захопленням він ділився враженнями про зібрання і хрещення. І тут несподівано почулися якісь незрозумілі звуки. Скиглення, схлипування, уривки слів «не хочу», «не буду». Хто б це міг бути? Матвійко зірвався зі стільця і кинувся до відчиненого вікна. Виглянув, але на дворі нікого не було.
І тут він побачив магнітофон, що стояв на підвіконнику. Апарат безсторонньо відтворював його ранкову поведінку. Хлопець сторопів від несподіванки, зашарівся, аж легкий рум'янець з'явився у нього на щоках. Невже це я? В ту ж хвилину відчув себе і винуватцем, і ображеним. Святковий настрій як рукою зняло, на очі навернулись сльози. Понуро оглянув усіх з-під лоба. Сестра Наталка прудко вислизнула в другу кімнату. Знову вона, промимрив винуватець. Матвійку, ти не гнівайся. Наталя, може, і недобре зробила, що записала твою поведінку, але Бог, який на небі, бачить усі наші вчинки і чує усі наші слова, заспокоював батько сина. Посадивши його на коліна, відкрив святе писання, і Матвійко неквапливо прочитав: Той, хто ухо щепив, чи він не почує? Хіба той, що око створив, чи він не побачить? З того часу хлопець скоса поглядав на магнітофон, особливо, коли у відсутності батьків хотів образити старшу сестричку чи посперечатись з братом. Далеко в минулому залишились безхмарні обрії дитинства. Матвій став дорослим, прийняв водне хрещення, як і мріяв, став учасником оркестру. Церква доручила йому служіння з молоддю, а в пам'яті міцно вкоренився той спогад дитинства. Бог усе чує і бачить, у нього записується кожне слово.